Виявляється, в нашій країні ти не можеш бути захищеним зовсім, а закони, мабуть, написані спеціально для шахраїв, щоб їм було зручніше обманювати людей. Прошу надати максимальний розголос цієї ситуації, яка зі мною сталася. 16 жовтня в 9:47 ранку в мене здійснювалось списання з моєї універсальної картки PrivatBank на оплату кур'єрських послуг UPS. Це американська логістична компанія. Я одразу звернулася в службу PrivatBanку, де ми оперативно заблокували карту, і на момент блокування було списано кошти в розмірі 4138 гривень. І це всього-навсього за 10 хвилин маленькими сумами по 500-600 гривень. Так як я вперше стикаюсь з подібною ситуацією, на моє питання, що ж мені робити, служба PrivatBanку завірила мене, що вони зроблять все можливе для того, щоб повернути мені кошти. Ми створили заявку на повернення коштів, і я почала чекати. Паралельно я вирішила промоніторити цю компанію взагалі в інтернеті, і на моє здивування я знайшла безліч коментарів інших користувачів банку, і привати, не тільки там і моно було, про те, що в цей період часу у багатьох були подібні списання. Але ситуація контрольована банком, тому ніяких дій я більше не приймала. Але вже 22 жовтня в 12 годин ночі з моєї заблокованої картки PrivatBank було списання на оплату кур'єрських послуг UPS. І хочу вам зазначити, що платіж пройшов в мінус, а мене це дуже здивувало, тому що в мене немає ніяких на карті кредитних лімітів або ж функцій списання в мінус. Тому я, звичайно, знову ж таки звертаю службу PrivatBanку з цією ситуацією, але пояснення мене вбили. Менеджер PrivatBanку почала мені пояснювати, що це був запланований платіж ще до блокування карти, але це неможливо, тому що після того, як ми заблокували карту, мої підписки не пропускалися до оплати і були відміни. Також шахраї намагалися списати вже суму більше, і послідувала відмова. І тут, о диво, через кілька днів їм все ж таки вдалося здійснити платіж заблокованої картки. І по-іншому я не можу це назвати, як вішання лапші на вуха своїх клієнтів. Бо в цій ситуації зрозуміло це, що провтик Служби безпеки банку. І служба PrivatBanку порадила звернутися, що, звісно ж, в кіберполіцію, що я і зробила. А от далі починається саме треш всієї цієї історії. Звичайно, я одразу створила онлайн-звернення до кіберполіції, і мені вже ввечері дзвонить слідчий і просить з'явитися у відділок для написання заяви. Я дуже здивувалася, що так швидко, і полетіла до райвідділку на Філатова 15А міста Одеса. Слідчий прийняв мене заяву, взяв всі матеріали, потім попросив ще виписку з банку. І на цьому моменті щось сталося, тому що він пішов кудись щось спитати. І тут без пояснень мене попросили почекати ще одного слідчого, що я й зробила. А вже коли прийшов інший слідчий, я попросила мені пояснити, що тут коїться і чому я так довго чекаю, і чому я зараз буду писати знову заяву. На що мені слідчий відповів, що в даному випадку кіберполіція не має ніякого відношення до цієї ситуації, тому що в даному випадку списання були здійснені маленькими сумами по 500-600 гривень, а це є адміністративне правопорушення в дрібних мелких хищеннях. І ви поняли, да, що сума в розмірі 5800 тисяч гривень маленькими сумами не являється кримінальним провадженням. І якщо навіть цю людину знайдуть правопорушника, йому максимум пишуть адміністративне правопорушення. Питання, чому кіберполіція не займається подібними ситуаціями, бо моє онлайн-звернення, як виявилось, було просто перекинуто на лінію 102 відділку поліції в Одесі. І вже там вони дивилися, кому перекинути це звернення. Як була прийнята друга заява, ви вже можете здогадатися. І ніхто в мене вже не запитував виписку з банку, і мені натякнули, що запий водою.
В цьому випадку, після питань до банку, у мене одразу виявилось питання до нашої поліції. Я, правда, не розумію, як таке може бути відношення до масової ситуації. Тобто це не тільки ж в мене трапилось таке списання, а в багатьох користувачів різних банків. Тому я хочу максимального поширення. Якщо хтось знає, як вирішити це питання або куди мені звернутися, я буду дуже-дуже вдячна за рекомендацію і вашу допомогу.